Здрасте вам, пожалуйста. Хто це там лежить? <laughs> То на старому пледу не хотілося туди залазити і лежати, а тепер же м'якенький, гарний, да? Вже отак от. Саша, тобі гарно лапи витер? Що ти там язиком лискаєш? Що там таке?
Що мені?
Та нічого тобі. Ось о, дивись, що сидить ось у нас. Бачиш? <laughs> Саша, кажу, тобі лапки гарно витер, що ти туди залізла? Гарно витер.
Старався.
Отак. Що ти сидиш така недовольна? Що я тебе знімаю? Да? Да? Ти на вулиці всяку гадость жрала? О, та, все, все, да. Ми снідати. Я тільки що з Кеті прийшла, йдемо снідати. Всім привіт! Всіх вітаю з Різдвом! Сьогодні двадцять четверте. Треба було б сказати, з наступаючим. Але ж, якщо ви дивитесь цей влог, то вже двадцять п'яте, саме Різдво. Тому вітаю, вітаю і ще раз вітаю. Так, в мене вже готові отакі дві красуні, бачите? Я зараз їду до Віки з Машею і везу їм такі подаруночки на Різдво. Подаруночки, скажімо так, зроблені практично своїми руками. <laughs> Дуже класні, мені подобаються. Я знаю, дівчата не дуже люблять дощик, тому я зробила так, щоб його можна було знімати. Якщо їм не подобається з дощиком, то можна буде зняти. А якщо сподобається, то так і залишити. Така в мене оригінальна верхушечка. Так. Ну все, я зараз ще їду на тренування. От, це у нас макушечка для ялиночки, яка там в спортзалі. Я сподіваюся, дівчата принесуть якісь іграшки малесенькі, і ми там теж прикрасимо. А потім вже поїду до дівчат, до Віки з Машею. Так що там зустрінемось. До речі, Віка блондинка. <laughs> Ну, не так, що прямо блондинка, але вона підфарбувала волосся. Я сьогодні бачила, вона скидала, там у нас є такий свій чат, я, Маша і Віка. То вона вже нам показувала. Але ж, мабуть, ви вже теж бачили, бо вона штампує влоги кожного дня. Це в мене <laughs> через три-чотири дні. Що? Що я ще хотіла сказати? Ага. Для тих, по-перше, ми святкуємо двадцять п'ятого Різдво вже третій рік. Третій рік, тому це ніяк не пов'язано з війною там чи з чимось, з чимось. Ми вже давно зрозуміли, що, коли і як. Але є дуже гарне пояснення.
І поки я буду їхати на тренування, пропоную вам це пояснення послухати і нарешті зрозуміти, що це все, оці розкази, розповіді про те, що це католичне Різдво. Чого це воно католичне? Весь світ нормально <laughs> відмічає двадцять п'ятого. Але ж я не буду углублятися і розповідати. Нехай краще, ой, як скажемо так, грамотно-грамотно розповість оця дівчина.
Одразу хочу зняти релігійний аспект з цього питання, бо не існує історичних відомостей про точну дату народження Христа. Тому це питання лежить виключно в площині е, спільних домовленостей. І ось е, ще чотириста тридцять першого року, так давно ми всі з вами домовились святкувати Різдво Христово двадцять п'ятого грудня. Але через тисячу років з'ясувалося, що юліанський календар, він не такий вже й точний. Що з'явились нові засоби обчислювання періоду обертання Землі навколо Сонця, і з'ясувалося, що накопичилась величезна похибка, яку і виправив григоріанський календар. І абсолютна більшість церков, сімдесят п'ять відсотків, перейшли на григоріанський календар. І лише Московська церква і церкви тих держав, які знаходились під впливом Московії, лишились на юліанському календарі. І воно зрозуміло, бо вони весь час себе протиставляють цьому світові. Вони весь час всім розказують про їх м- особливий історичний шлях, який ми вже знаємо, куди їх завів. Тому, дорогенькі, по факту, ми з вами всі святкуємо Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, але більшість вірян за григоріанським календарем, а меншість за юліанським, яке припадає на сьоме січня за григоріанським календарем. Це як ситуація зі Старим Новим роком. Ви святкуєте Старе Різдво. І тому у вас така мішанина, бо світське життя ви своє перевели на григоріанське, а духовне лишили в юліанському. Тому серед Великого посту ви на Новий рік чомусь починаєте їсти м'ясо, майонези, олів'є, а потім ой, що то, то було за паморочення, і знов починаєте постувати до сьомого січня. Що за дурня, що за подвійні стандарти? Нащо впиратись? Ви ж залюбки користуєтесь всіма благами, які дають е, наукові відкриття. Ви ж не їздите на роботу верхи. Ви пхаєте свій зад за кермо автівки. А в цьому питанні чомусь вирішили опиратись.
Моя е, родина перейшла на святкування Різдва двадцять п'ятого грудня після отримання Православною церквою України Томоса. І в перший рік ми ще за звичкою відсвяткували Різдво і сьомого січня теж. Але потім вирішили не робити цієї дурні, оце Баден-Баден, не дублювати всі свята. Е, скажу чесно, пер-, перше було незвично спершу. Але підтримую те, що це логічно і, як з'ясувалось, автентично. Бо після революції, коли Україна стала незалежною, на григоріанський календар перейшла і держава, і церква. І наші пращури святкували Різдво двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем. Це, звісно, питання особисто кожного. Я свій вибір зробила, бо не хочу в історичній перспективі опинитись на боці е, старовірів. Тож думайте, вирішуйте, святкуйте.
Так, я у спортзалі. <laughs> Ось у нас яка ялиночка. Лариса стоїть, сміється, вмирає хохотом. Трошки кривенька отам верхушечка, але треба дивитися, Лариса, отак дивись, отак. Отсюда краще.
А вот отсюда прямо она.
Сказала дітям принести маленькі іграшки. Дивіться, принесли. Оце. <laughs> Все. Оці сніжиночки в мене в сумочці були, то я їх вже хоч це почіпляла. Ну, в общем, якщо Тетяна Володимирівна не зробить, то нічого не зробить.
Ну да.
Вони дуже, вони дуже хочуть відмічати Новий рік, але ж треба, щоб я його організувала, понімаєш?
Ну правильно.
Ну, в общем, ялиночка отак поки що в нас. Ну, така спортивна ялиночка. А, от, он, до речі, коврик прям в тон, да?
Да-да-да.
<laughs> Наче так і надо. Так, дівчат вже відпустили, але вони там щось товчуться в роздівалці, зараз я їх вижену. То нас Лариса у гості прийшла. <laughs> Да, вона думає, що вона вирівняє. Да, щас. Там я зігнула верхушечку. Угу.
Она сама по себе елочка так сюда наклоненная.
Так, от там. Ні-ні, Лариса, я тобі зараз покажу. У нас вечеря. Святий вечір. Будемо святкувати. У нас капусточка, в нас огірочки, в нас отака курочка з картопелькою, сирочок, так, <laughs> шампанське, звісно, бо свято. І в нас немає світла. <laughs> Ми з лампою. Отам ото хто лежить. Отам лежить, очікує. Кукусики. Да-да-да-да. Отака потягуса. Очікує святкової вечері, так? <laughs> Зараз, зараз все буде. Так, всім смачного, всіх вітаємо. Саша накриває на стіл. Отак.
А що це ти пішла спати і навіть нам <laughs> спокійної ночі не побажала? Отак уклалася. Ми ще вечеряємо, а вона вже пішла спати лягла. Отак. Кажу: "Саша, де ділася собака?" Каже: "Нема. Все". Приходжу, вона ось. У нас світло увімкнули. Отак. Ну все, добраніч. Ще раз всіх зі святом. Всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.